Ну і Росія застосовує нову тактику атак шахедами по Україні. Про це пише військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. За його інформацією, замість послідовних атак дронів з інтервалом у кілька хвилин Б П Л А тепер збираються у групи на великій висоті і одночасно атакують ціль. Це ускладнює роботу українських П П О, і дрони все частіше проникають вглиб країни, завдаючи е, значних збитків. За даними видання, українські оборонці вже працюють над розробкою нових заходів протидії цій тактиці ворога. Ну, насправді хочу додати, е, як захисник київського неба, і знаю, що, що таке, ну, зміна була цього четверга. Ми бачили на великих е, висотах, вони, це правда, починають заходити на великій висоті, а потім камнем іти на об'єкти. Ну і проблема складається в тому, що ми не знаємо, який з цих дронів заряджений. От вам скажуть, чому ви не використовуєте П П О, ракети. Ракета одна, ну, навіть звичайно стінгера, ну, ручної ракета стоїть, коштує п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів, щоб ви уявили собі. Звичайно, постріли із будь-якого кулемета набагато дешевше. Всі разом там зібрати все, що є в Києві, одночасно не вистріляє п'ятдесят-шістдесят тисяч. Ну, можливо, там, я не знаю. А це один постріл однієї ракети. І е, говорячи про П П О, звичайно, які вилітають ракети, там взагалі там, ну, суми абсолютно інші. І, звичайно, їх бережуть від балістики, від крилатих ракет і так далі. Е, їх не можуть використовувати просто по шахедам. І справа в тому, що на такій висоті великій кулемети ефективно можуть працювати, взагалі ефективно, класно, ефективно – це п'ятсот метрів, до тисячі метрів. Це наша можливість, але ти її там ледве бачиш, там називається повезе, не повезе, коли там плюс-мінус ми зорієнтовані на висоту. А все, що більше, навіть і постріл не можемо зробити, тому що, ну, немає сенсу, абсолютно ми не влучимо вище тисячі метрів, пам'ятаєте. От така у нас зараз ситуація. Тактика трохи змінилася, працюємо над зміною нашої тактики.